Ритми міста. Фотографіями на цю тему наразі можна помилуватись на станції метро «Майдан Конституції». Виставку своїх робіт там представили молоді фотохудожники, студенти Харківської академії культури.
Власне, наші студенти, це їх представлені, це їх фотографії, і вони дуже напряму пов'язані з нашим містом. І виставка, яка називається «Ритми», це про дихання міста, про те, чим воно живе тут і зараз, про те, що життя продовжується. І багато фотографій, вони акцентовані саме на архітектурі. Це дуже така травматична історія для нас сьогодні, але тим не менше це те, чим ми завжди пишалися, пишаємось, і краса оцих ритмів, яка передана в фотографії, яку помітили наші студенти, яку вони підкреслили в своїй фотографії, тут і віддзеркалено.
Ця виставка була проведена якраз за ініціативи Молодіжної ради під патронатом нашого харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Нас у цьому підтримав наш департамент у справах сім'ї, молоді та спорту та департамент культури. Ця виставка була присвячена якраз Харкову. Ця виставка розкриває Харків з іншої сторони. Ми бачимо ритм нашого рідного міста, і ми вважаємо, що справді для молоді це дуже важливо показувати наше місто з культурної точки зору та розвивати культуру взагалі.
Наше місто, воно завжди рухається, ніколи не зупиняється, воно завжди активне. І навіть те, що зараз воно під землею, це проходить виставка, але ми показуємо, що наше місто завжди йде в ритмі з часом.
Низку своїх документальних фоторобіт представила і Маргарита. Наразі вона наймолодший член спілки українських фотохудожників. Дівчина розповідає, неодноразово виставлялась за кордоном на різних майданчиках, а от у метро вперше. Зауважує, з радістю і гордістю сьогодні демонструє свої фотографії у рідному Харкові.
Мені приємно те, наскільки це є доступним для масового глядача, тобто, що всі можуть прийти, всі можуть познайомитись з різними авторами, з молодими, амбітними, для кого це можливо вперше. І загально просто розширювати світогляд.
Інша учасниця виставки, студентка четвертого курсу Тетяна, розповідає, що її шлях до професії фотохудожника був тернистим. Спочатку дівчина вивчилась на лікаря, але нестримне бажання творити підштовхнуло її кинути медицину і вступити до Академії культури. І от тепер вона мицькиня. Про свої роботи, представлені тут, вона говорить так.
Історія про сильне місто, історія про місто людей, Мають стальні нерви, <laughs> стальний характер і взагалі дуже сильні духом.
В кожній з цих робіт особиста історія автора, його погляд на місто, покалічене війною. Можливо, колись через багато років ці фотороботи стануть німими свідками жаху і болю, які довелось пережити харків'янам, свідками мужності і незламності Харкова. В цьому й полягає головна ідея виставки, говорять її організатори.
Що особливо, те, що ці фотографії були створені під час війни, саме воєнного, можна сказати, Харкова, і як бачать саме студенти, молодь Харкова.
Харкову не вистачає того розмаху мистецького і культурного життя, яке вирувало в місті до війни, зауважують митці.
Ми скучили, ми у Харкові скучили за відкритістю, тому що в нас є те, що відбувається в сховищах, в нас є те, що відбувається за закритими програмами. Найперша фішка в позитиві цього заходу, що він тут є, буде, не закривається в відносно безпечному просторі і в прохідному місці, да, де можна привести друзів, самому походити, і ніхто не буде тобі заважати, а не під час тривог, а не після них.
Виставка триватиме до квітня, говорять організатори, тож у всіх бажаючих є час насолодитись творчістю молодих митців Харкова. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Олег Синицький, Харків новини.